Говоримо про підозри Мураєву і Пономарьову, і всім тим, хто не заслуговує взагалі навіть стояти на нашій українській землі. Чому зараз? Чому так довго ми йшли до цього рішення? І чи взагалі зараз воно має якийсь сенс, особливо для тих, кого вже немає на українській землі?
Рішення ці, тому що так працює правоохоронна система. Згідно цих рішень, їхнього обсягу будуть формуватися задачі для силових структур. Або, може, не будуть формуватися зараз, будуть формуватися потім. Державна система так працює, що кожен цей папірець, кожна ця директива, кожен розшук, він дуже важливий. Тому що буде якісь засідання СБУ, Служби зовнішньої розвідки, ГУР, можливо, якісь будуть ще інші там підрозділи. Їм будуть питати, скільки у нас в розшуку знаходиться негідників, скільки нам треба виділити коштів, якихось ліквідаторів, невідомих патріотів на те, щоб по Монако, по Дубаях, по десь там Амстердамах, по якихось Південних Америках шукати цих людей. Якщо буде там в списку там 20 людей, ну задачка невелика. Якщо буде в цьому списку 450 чоловік, о, це вже задача для цілого департамента. І тоді вже буде стати статистика через 2 роки, скільки з них там не пережило тропічну спеку, утонуло, було з'їдено акулами. І от статистика опака з 450 мінус 70. О, нормально. Департаменту, значить, там комусь генеральські погони, збільшити бюджет, продовжити в такому ж дусі. І коли всіх 450 або 750, або там, може, 1300, не так і багато насправді, коли всі вони чомусь скінчаються передчасною смертю, ми скажемо, що, ви знаєте, погана карма у ворогів української нації. І тому державний апарат має працювати. Коли він не працює, коли, ну, дивно, наприклад, чому Мураєву тільки зараз винесли підозру. Тому що я йому підозру, так би мовити, національному йому оголосив лише от якраз ми першими були, хто приходив під канал наш. У нас були там бої з ними, і вони перед війною буквально відновились, пройшов рік. Тобто ми десь приходили туди, не знаю, десь 3 чи 4 роки, а потім от перед самою війною повторні ці були протести. І ми, до речі, там тоді цепанули у них їхня зірка каналу «Наш», вона ж взята логотип, той самий дизайнер, що робив, вірогідно, символіку для армії Росії. Така у них ця зірка специфічна. І ми не перейменували, що «Наш» – це і є армія Росії. І я трошки з іронією ставився, не з іронією, а з таким скептицизмом до даних, які озвучила британська розвідка, що Мураєв мав бути гауляйтером України. А зараз ми розуміємо, що це правда. Ну, тобто реально при окупованій Україні оці Мураєви, вони мали тут би керувати, формувати розстрільні списки, вони здавали. Я знаю, до речі, людей, які зараз виїхали з України, але я не знаю, наскільки вони замішані в злочинах проти державності, але вони були більше якихось там радників в цих от російських структурах. Вони зараз Повномасштабку були в Україні, їхні будинки розграбували, але потім вони такі сидять і кажуть, я не хочу зараз нічого себе ніяк відбілять, я там допомагаю, гроші реально передають, багато там процесів допомагають Збройним силам, але я не хочу навіть згадувати свою роль, тому що я розумію, що мене ж тоді регіонали, оці всі Бойки, Мураєви, Шуфричі питали про списочки, типу нациків. І вони формували ці списочки. Просто вони думали тоді, що це дуристика, там, ну нам гроші платять, типу, що там, які там списки. Вони розуміють, по цих списках мало людей вбивати. Уже зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення. І ці люди розуміють, що це незмиваємий, якби є сором, і вони то не знали, що так воно буде. А Мураєв то знав. Мураєв то знав. І, відповідно, такі люди, як там, от усе якісь там Пономарьов, ОПЗЖ, їх всіх має догнати, безумовно, закон. І чим більше буде таких проваджень, чим більше буде вироків, тим краще буде працювати правоохоронна система. Для неї це навігація. Це от навігація по тих рішеннях, які вони мають бути виконані. Неважливо, коли це буде, 5-10 років. Ну, я думаю, це все швидше буде. Але це, ну, пізно, але добре хоч зараз.
Пане Євгене, а до речі, про Пономарьова, він ж покинув окуповану територію, він там розказував байки про то, начебто ЗСУ допомагали йому покидати. Потім журналісти Радіо Свобода вже з'ясували, що він покидав через Крим, через Росію, через Грузію і через Польщу, і так він заїхав до України. Як ви гадаєте, чому взагалі він не викликав підозри якоїсь ще на тому етапі, коли він прибув в Україну, і очевидно було, що з окупованих територій він не виїжджав, бо в ЗСУ про це взагалі не в курсі були. Було очевидно, що хто йому допоміг виїхати, як не окупанти. Не гадаєте ви, що оця історія з тим Пономарьовим, депутатом ОПЗЖистом, який допомагав окупантам і паливом, мастильними матеріалами і технікою, трошки запізніли?
Я не знаю, наскільки він що допомагав. Тут що, чому його зразу не прийняли? Можливо, було недопрацювання. Могло таке бути. Можливо, супроводжували, відстежили, які йдуть контакти, з ким співробітничає, куди заносить гроші, яка задача, куди там далі залізти. Складно гадати, тобто на якому етапі і чому його затримали. Просто я, ну, в принципі, мені смішно, ОПЗЖшник без підозри. Ну, треба було це все зачистити. Треба було зачистити, і ми знаємо, що пізніше ми будемо розуміти, що це була помилка, що їх не дозачистили. Ну, от Шуфрич. Він ж до сих пір, по-моєму, там в комітеті парламентської свободи преси. Ну, це ж просто якесь знущання смішне. Новінський. До нього там прийшли СБУ. Ну, наскільки прийшли до нього СБУ? Що його арештували, забрав всі його активи? Я точно знаю, у Новінського в охороні працівники колишні ФСБ і нинішні були спецслужбівці російських спецслужб. Я це знаю, тому що в мене товариш так само не працював в охороні Новінського, звичайно, але він був в цій структурі, там оці, де фінансові його ці куча ж корпорацій, і там от топ-менеджмент, тобто я знав цей розклад. Потім людина каже, да ні, ну там коли почали вже іконки всім там розставляти російської церкви, там людина звалила. Ну тобто великі бабки, само собою, це люди безідейні.
От, ці от і менеджери. Ну, ці менеджери розповідали, я просто в деталях, я там знаю там дуже багато про Новінського, тому що ми збирали цю інформацію, щоб йому зробити якийсь привіт. Ну, почалась вже війна. От. Тобто, ну, це прямо, це не приховано, це людина співробітник, як він там банкротив деякі підприємства для того, щоб в Росію вивезли технології, потім переключили контракти там з Азербайджана на це якісь там заводи, якихось там труб чи що там, які вивезли в Сумській області обанкротили. Ну, це просто прямі шкідники. Ну, просто прямейше. Ну, от як вони можуть тут бігати? Тому Пономарьов, ну, президент хороший, але цього мало. І, скажімо, де така штука. Взагалі сфера контррозвідки у нас складна. Якщо б він був завербований, і от ми знали, що він виконує функції, під себе підтягує ще якихось людей, щоб потім їх всіх прихлопнути. То ми знаємо, що вони не завербовані. Ми знаємо, що з генералів наших спецслужб, на жаль, якби, мабуть, там 1/5 воює, там половина, може, воює. І вони реально виконують важкі задачі, і їх потім будуть намагатися росіяни колись ліквідувати, якщо ми всіх росіян не ліквідуємо вищого цього керівництва ОПГ ФСБ в Москві. Ці генерали воюють, а інші заробляють, інші якось воєнком Борисов, тобто бабки, бабки. І тут не вистачає, якби, ну, ви правильно, ми ж всі говорять, про що говорить весь народ України? Розстріли, <laughs> всі кажуть про розстріли. Просто задача, як їх законним чином організувати. У мене була якби концепція, да? Просто треба, щоб при затриманні спецназом там НАБУ чи ДБР кілька топ-корупціонерів, так сталося, що вони почали там стріляти у відповідь. І їх от підстрелили. І всі потім інші корупціонери скажуть, да ні, вони не стріляли, їх розстріляли. Він каже, ні, вони стріляли, зробили опір і погиб як герой корупції. От спецназ почав стріляти, а вони його пристрелили. І тоді для кожної з цих почвар буде точка неповернення. Бо зараз що саме погане? Бойко, Шуфрич знають, що в принципі даже полтора года полномасштабки мы пропетляли, и дальше там жизнь, вона ж як волна, черная, светлая, там глибоко, низько, якби ще раз приліг на дно, потом винесе наверха, там, ну, Шуфрич дивиться, 2 годика осталось подождать, ну, може 3, і опять, короче, все буде нормально. От. Тому точка неповернення — це, звичайно, смерть. От. А як це організувати, вже має держава думати. Я в Збройних силах, мені простіше. Ми займаємося тим, що робимо смерть ворогам-окупантам, тих, хто несуть сюди все це страхіття. А в тилу це мають робити інші служби. Це на відповідальності президента, на відповідальності внутрішніх, от як це все організується. І відповіді на це немає, його не буде. Я з багатьма людьми спілкувався, і адвокатами, і чиновниками, і силовиками. Ніхто не вірить в те, що це буде зроблено, але якщо цього не буде зроблено, буде народна стихія. А народна стихія в даному випадку погано, вона не зробить всьої цієї маси зачистки України, але буде багато якби і помилок. Це має робити держава. Не всіх, звичайно, Шуфричі мають висіти на гілляках, але більшість або хоча б там частина з них, коли повисне, то інші якби зрозуміють. Справді покаються, справді дадуть все на Збройні сили. І я раніше уникав цієї теми, якби, щоб не бути трошки зрадофілом, а я розумію, що зараз уже, якщо ми не будемо на це реагувати, то буде реагувати суспільство і буде гірше.
Пане Євгене, але от ви говорите про підвісити на гіляках, вибачайте, але вже перед очима якісь образи і з'являються певних людей. Зокрема, і хабарника Борисова, про якого сьогодні говорить вся стрічка, ми розуміємо так, що це Резонанс, людина кричить, що в неї в будь-який момент може розірватися тромб після того всього, що вона зробила. Нагадаю, що це екс-військовий комісар Одеської області, так, і що він втрапив в корупційний скандал, тому що нібито робив білі квитки для тих, хто хотів відкосити від військової служби, його на цьому затримали. І мене цікавить ваша думка, що робити з такими людьми, тому що їх є багато, вони в суспільстві причетні до військової служби, так, до того, що ви намагаєтеся зараз тримати там своїм здоров'ям, своїм життям, і найкращі наші люди там, а от такі в тилу, які нібито і до війська причетні, дозволяють собі такі речі.
Ну, треба розуміти, що в будь-якій армії всюди є якийсь відсоток, може бути корупціонерів, тому те, чим наші якісь там от, шановне уклоністське військо диванних патріотів, що вони там зараз всіх воєнкомів мажуть одним, тому що Борисов украв. Борисов украв, тому що різні дегенерати готові були платити мільйони просто доларів, там, ну, на кожен там тисяч по 20, по 10, по 5, по 7, для того, щоб відпетлять якби від війни. Причому там частина цих потім бебі-боксерів ще там десь тонули в тисі, мерзли в горах, там у них отморожувались пальці, руки, ноги. Ну, тобто, в принципі, тому от Борисов же ж, він же ж такий самий, як і ці персонажі, які зараз інших воєнкомів там мажуть одним оцим Борисовим. Воєнкоми переважно в дуже багатьох містах, от ми знаємо, що в Вінниці, в Києві є, наприклад, от в Дніпрі там зустрічав бойових. Є поранені люди, є ті, хто багато ще служили 14 рік, 15-й, тому воєнна служба і мобілізація, вона буде тривати. З усіма своїми недоліками, проблемами, мерзотники є, звичайно, є. І серед воєнкомів більше відсоток, звичайно, більше, тому що готові платити гроші, корупційні виклики. Но от по воєнкому Борисову, я таку відомо, що він втік за кордон, от ми оголосили вже народний клич, я думав, що ми його будемо доганяти десь там в Іспанії, де завгодно. Якщо б у нього майно в Іспанії, то він там десь осяде, буде проводити петлять, і тоді б уже народний самосуд був в межах закордоння. Українці взагалі, от вони ті, хто виїхали за кордон, добре, людина не хоче воювати, тоді вона має бути причетна якби до інших задач там, от по доганянню оцих от людей, які вкрали гроші і втекли. Це ж все наші українські гроші. Вони втекли, вони живуть в якихось вілах. Віли мають горіти, мають там ставатися якісь різні проблеми. Це мають працювати спецслужби, має працювати народ України. І причому абсолютно не грає роль, що це якась Європа і так далі. Тобто Європа дуже гарно оцінить, якщо воєнком Борисов втік в Європу, а його випадково там якісь хулігани там з'їли просто. От взяли його, з'їли, нема воєнкома, осталось рожки до ножки. Ну, рожки у нього точно є. От. Європа би це оцінила. Вона побачила, о, Україна воює, Україна приймає якби незвичайні рішення. Не лише ми просимо допомоги, тому що ми захищаємо Європу, а ми показуємо, що ми справді якби боремося з тим, аби всі кошти йшли на війну. Тому от за Борисова я особисто би допомагав тим людям, які брали за цей процес. Ми би зробили все, щоб його знайти за кордоном. Ну, по-любому би там включилось багато ще різних би структур. Ми б його знайшли, ми б його догнали так чи інакше. Ну, ця би свиня не жирувала. І, в принципі, зараз всі прекрасно ми розуміємо, що і воєнкоми, всі ті, хто роблять свою роботу, вони розуміють, що, в принципі, ну, ми ж зараз шкодуємо за смішним таким, да, от, що немає статті за розстріл.
Тому що ми якби демократична країна і так далі. Ну, мабуть, коли така війна триває, то ну не розуміють же ж люди законне покарання. Вони розуміють, що можна купити суддю, адвокатів, прокурорів дорогі, затягнути справу, підробити докази, строки процесуальні. І, в принципі, якщо ну тебе не ну нема покарання, ну трошки буде проблем, там піврочку посидів в СІЗО, вийшов, нічого, осталась половина суми, і ти далі жируєш. Тут має бути точка неповернення, вона має бути дуже жорстка, і я вже зараз це кажу, тому що це про це всі говорять, не весь народ України. Я думаю, що нам треба це говорити, тому що це має прийняти рішення президент. Багато хто не вірить, каже, що да, кому Зеленський це скаже, а у нього таких немає, він сам не захоче. Ну от я думаю, що Зеленський мав би зібрати якихось добрих людей, так само людей, у кого вже важкі поранення, людей, хто втратив все, взять хлопці, якби, може потім придеться посидіти 10 років, ну сидіть будемо добре, там зробимо спеціальну колонію, де будуть люди сидіти довго, але вони не будуть сидіти довго, тому що все одно потім прийдемо до влади, їх випустимо, нагородимо, ну років 5 посидять, може 6, але вони візьмуть на себе виконання от складних задач державних. От, тому що, ну, я зараз вже так уже прямо це кажу, тому що це все дійшло до абсурду. Я ж бачу всю цю бредятину, оце все жлоб'йо, яке катається там оці всі ресторани, опять очереді, опять купляють якісь там проститутки собі ці мерседеси. Ну, тут якби, я ж кажу, треба діяти рішуче державі, бо народ буде рішуче діяти. І народа вийде, просто що тоді буде більше сумбурності. Держава би зробила це краще, тому я закликаю, щоб це робила держава, а не народний самосуд, бо до нього доведуть, і це бидло знову буде тікати. Тільки вже не від війни, а від народу України. Але буде багато шуму, буде багато якби неприємного, так би мовити, інвестиційного клімату, коли будемо доганяти цих потвор. Тому я хотів би, звичайно, щоб це зробила держава. Дуже на це сподіваємося, що хоч якісь жорсткі, надзвичайно жорсткі кроки будуть зроблені.
Я вам, пане Євгене, скажу, що взагалі в тилу люди активізуються після розмов з вами, ви дуже їх надихаєте. По-перше, дякуємо вам за вашу роботу там, де ви зараз перебуваєте. Дуже віримо в те, що все вдасться якнайкраще, ви якомога швидше повернетесь додому. А за те, що даєте нам трохи таких копняків з нуля, теж дуже вам дякуємо.